Великий привіт! Сьогодні в нас на вулиці холодно, йде дощ, тому спакувала посилок небагато. Сьогодні в мене не вийшло їх відправити, відправлятиму завтра, бо на те є причини. І зараз ось пікірую ось такі томатики, бо на вулиці щось робити неможливо. Дуже холодно і дуже мокро. Все розмокло. І по поводу розсади хотіла б сказати, що касетки буде мало, тому що подивилася я сьогодні, корені погані. Я таку відправляти не буду. Буде копанка, не знаю, наскільки її вистачить. Звичайно, де хороша, де більш-менш така, що можна відправляти, я відправлю, а остальну не буду відправляти. Це моя помилка. Я винесла її дуже рано. Треба було не виносити мені з теплиць. Я просто боялася, що вона піде в ріст, а потім вона буде переносити стрес, коли буде переїжджати та перевалювати буде. Тому що у мене от на всій практиці в мене не було, я не залишала касетку на весну. Було в мене трішки, але я її не виносила на вулицю. Трішки в мене було, але вона була під агроволокном. А цю я не накрила і винесла я дуже її рано. Лютий місяць все-таки, ну, рано. Тому я теж роблю помилки. Я від цього не застрахована. Ну, а відправляти нехорошу розсаду — це не в моїх правилах. Тому буду дивитися, що там з копанкою. Сьогодні попробували копати ту, що в теплиці, гарна копанка, непогана. І що я хочу сказати, якщо дуже великий корінь, допустим, сантиметрів 20 чи 30, це не є добре, тому що корінь цей ви все одно будете обрізати. Корінь такий, він не потрібен для полуниці, коли ви пересаджуєте.
Сьогодні в мене ця розсада була, я її не накривала зверху ще плівкою, то я кожного вечора беру і накриваю це все іще однією плівкою, а потім ще й агроволокном. Ну, у нас морозів наче не обіщають зараз, там далі буде -1, то, можливо, і накрию. Ну, сьогодні я прийшла вранці, тут було прохладно, але доволі комфортно. Все перенесло, ніде нічого не пов'яло, ну, все добре, тому не буду вже накривати поки що. Звичайно, як будуть морози, тоді, можливо, і накрию. Бо все-таки хочеться, щоб розсадка не було в неї стресу. І по поводу хотіла сказати, там в мене одна людина пише у Viber, що в мене всі завишені дози хімікатів, якими я обробляю. Дивіться у себе на пачці, ну, на прикладі хорусу. Хорус використовують у різні строки. Якщо ви використовуєте до цвітіння, там одна доза, а якщо використовуєте пізніше, то там зовсім друга доза. Тому я кажу так, як я роблю. А ви дивіться самі. Вертімек. Я кладу таку дозу, як я вам написала, тому що менше вона не діє. Якщо ви положите хорусу 3 грами на 10 літрів, вам воно нічого не дасть, можете зовсім тоді не бризкати, тому що не буде ніякого ефекту. Абсолютно. То дивіться самі, звичайно. Я ж нікого не принуждаю робити так, як я роблю. Робіть по-своєму. Кожен набиває шишки сам, а потім робить виводи. Я теж із їх числа, я теж набиваю шишки до сих пір. Вон скільки в мене розсади, і я зробила теж помилку. Так що ніхто не застрахований від цього.
Якщо людині кажеш, роби так, а вона все одно, і от, як на мене, я теж така. От мені кажуть, зроби так. Ні, я ж зроблю по-своєму, наб'ю свої шишки, а потім роблю виводи. Висновки. Так що як то так. То прохолодно, не знаю навіть, чи накривати, чи не накривати. Вже й темніє. На вулиці вітер сильний. Сильний вітер, дощ трішки перестав, пересівся, але прохладнувато. Пішла, не полінилася. Ось дивіться, хорус. Хорус. Дивимося. Дивимося. Суниця, сіра гниль, борошниста роса, біла і бура плямистості. Оприскування до цвітіння, оприскування після цвітіння. Бачите? 6 грам на 5 літрів води, оприскування до цвітіння. Значить, скільки, так як я вам і написала, 12 грам на 10 літрів води. Оприскування після цвітіння, там норма йде вдвічі менша. Тому як то так. Так, і Аполло. Аполло зараз. Аполло. Ось Аполло. Аполло. Так. Клубника. Расход 3-4 мл на 8 літрів води. Тут у нас 4 мл. Тому ложимо 4 мл і буде вам щастя, не буде у вас кліща, вірніше, буде менше. Кліща взагалі побідити неможливо. Ось вертімек і дивимося дозу. Полуниця 10 мл на 5 літрів води. Значить, на 10 літрів буде 20 мл. Читайте уважно, будь ласка, норму витрату. Діло в тому, що ось кліщі, попелиця на яблуні 10 мл на 8 літрів води, а на полуниці ось кліщі і попелиця 10 мл на 5 літрів води. То на 10 літрів води буде 20 мл, так само, як я вам і написала. Так що уважно читайте. На хорусі теж почитайте, там норма до цвітіння одна, а пізніше норма витрати зовсім інша.
І щоб хорошо подіяло, треба обов'язково дотримуватись норми. Я ніде нічого не перевищила. Як тут указано, так я і роблю. Так що читайте уважніше, будь ласка. Ну, на цьому все. Миру всім, добра, всього найкращого.